Свята Євангелія від Івана. Самарянка скликала людей до колодязя Якова. І ось самаряни прийшли, почали слухати Ісуса Христа і просили, щоб Він залишився у них. Ісус там пробув ще 2 дні. Тим часом же учні просили Його та й казали: «Учителю, їж». А Він їм відказав: «Я маю поживу на їдження, якої не знаєте ви». Питали тоді один одного учні: «Хіба хто приніс йому їсти?» Ісус каже до них: «Пожива моя чинити волю того, хто послав мене, і справу його довершити. Чи не кажете ви, що 4 от місяці і настануть жнива? А я вам кажу: підійміть свої очі та гляньте на ниви, як для жнив уже пополовіли вони. А хто жне, той заплату бере та збирає врожай в життя вічне, щоб хто сіє і хто жне, разом раділи. Бо про це поговірка правдива: хто інший сіє, а хто інший жне. Я вас жати послав, де ви не працювали. Працювали інші, ви ж до їхньої праці ввійшли. З того ж міста багато хто із самарян в нього ввірували через слово жінки, що свідчила: «Він сказав мені все, що я вчинила була». А коли самаряни до нього прийшли, то благали його, щоб у них позостався, і він перебув там 2 дні. Значно ж більш вони ввірували через слово його. А до жінки казали вони: «Не за слово твоє ми вже віруємо, самі бо ми чули й пізнали, що справді Спаситель він світу». Як минуло ж 2 дні, він і звідти пішов в Галілею. Сам бо свідчив Ісус, що немає пошани пророк у вітчизні своїй. А коли він прийшов в Галілею, його прийняли галілеяни, побачивши все, що вчинив він в Єрусалимі на святі, бо ходили на свято й вони.
Тоді знову прийшов Ісус у Кану Галилейську, де перемінив був він воду на вино. І був там один царедворець, що син його хворів в Капернаумі. Він, почувши, що Ісус із Юдеї прибув у Галілею, до нього прийшов і благав його, щоб пішов і сина йому вздоровив, бо мав той вмерти. Ісус же промовив до нього: Як знамен тих та чуд не побачите, не ввіруєте. Царедворець говорить до нього: Піди, Господи, поки не вмерла дитина моя. Промовляє до нього Ісус: Іди, син твій живе. І повірив той слову, що до нього промовив Ісус, і пішов. А коли ще в дорозі він був, то раби його перестріли його і сповістили, говорячи: Син твій живе. А він їх запитав про годину, о котрій стало легше йому. Вони ж відказали до нього: Учора о 7 годині гарячка покинула його. Зрозумів тоді батько, що була то година, о котрій до нього промовив Ісус: Син твій живе. І ввірував сам, і весь його дім. Це знову друге знамено Ісус учинив, як вернувся до Галілеї з Юдеї.